Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, що у нас сьогодні? сімнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. І поговоримо сьогодні про інжири, про ну, те, що я кажу, що я знаю, вірніше, що я знаю свого досвіду. І це ні в якому разі не повчальне відео, це мій досвід. І відео знімається не для того, щоб хтось кричав там, що, що ви розказуєте, ви нічого не соображаєте, чи ви неправильно робите. А в коментарях все дуже детально пояснити, що і як правильно робити. Тому що нас дивляться і більшість людей заходить в коментарі, набратися досвіду і почитати коментарі. Тому що, як кажуть, в суперечках істина. Поїхали. Спека неймовірна, і що у нас робить в полі немає що. Про інжири. Інжир. Зараз скажу про прищіпку пагонів. В цьому році дуже пізно пішла вегетація, вірніше, хто всі знають, що приморозки були. Ну, в такий період вже повинні бути фіги дуже гарні, як зазвичай. І щоб прискорити достигання, не достигання, а появу, я перещипнув верхівки. Ну, бачимо, от завжди прищеплю, і тут не йшли пагони. Але в цьому році, так як велика посуха і хоч і посуха, а інжиру в цьому році більше вологи попадає, тому що ми завжди надіялися на природню, а в цьому році тільки полив, тому що сухо повністю від слова повністю. Ну, полив який? Полив не, не так, як західна і все інше. Бачимо, розповідають, що немає шкідників, є шкідники на інжирові, але не про шкідники. Обломали ми верхівку, пустило воно вже молоді пагони, але дивіться, що ми маємо, коли обламали верхівку. Один обломаний. Показую вам ті, що обломані. Другий обломаний. Третій обломаний. Верхівка. Просто прищіпуйте верхівку. Ось. Бачимо, вже почали з'являтися. Ось. З'являються, де з'являються, на бокових тільки ну, трошки з'являються. І беремо ці, що не прищіпнуті. Ось верхівка як росла, так і росте. І дивимося. А ми не бачимо навіть зачатків, так сказати. Немає. Тобто прищіпка для прискорення достигання, для прискорення появи бреб дійсно працює. Дивіться, ось не прищіпнутий. Ось прищіпнутий поруч, ось не прищіпнутий, ось не прищіпнутий. А ось прищіпнуті. І ми вже маємо ось такі фіги. Ось бачимо, боковий пагін, він прищіпнутий і вже, вже на ньому є. Так що прищіпувати потрібно, це все працює.
Правда, є такі сорти, які ось у нас не прищіпнуті, дивіться, які вже пагони. Вже по два метри пагони. І немає жодного, жодного плоду. Але є такі сорти, що їх і не потрібно прищіпувати. Це у нас Браун Туркей. Ось він. Він прекрасно закладає плоди і без прищіпування. Дивіться, під кожного листочка. Ще на рахунок того, потім, хто розбирається, напишіть, коли обламувати листочки, при якому розміру фіги. Ось, бачимо, Браун Туркей закладає плоди без прищіпування. Це у нас тут далматський, теж прищіпнутий. Тому що без прищіпування, ось далматський, як гарно вже закладає теж. Тому що прищепили. Де не прищіпнуті, це у нас прищіп... ми тут ось не прищіпнутий пагін. Хоча ось, бачимо, є на неприщіпнутому. Тут ось немає нічого. Так що працює і ми працюємо. Такий у нас зарослі з інжиру. Все, тримаємось. Кизила саджанці ростуть. До речі, буде відео про кизил. Потрібно знімати, тому що починає достигати. Серія піде зараз, тому що в полі немає що робити. Верніше, є що робити, а погоди не дозволяють. Абрикоски у нас у наявності саджанці, ось такені. Є поменші саджанці. Фундучки наші трошки для себе буде що покуштувати. Горішки. Так що тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре. Бачимо, як це фундучок, за яким ми спостерігаємо вже скільки років. Шкода мені його було вирізати, але все ж таки я його приберу. Уже ми його перещепили на Деміс, але це не про фундуки відео. Тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Дякуємо захисникам, які захищають наш спокій. І слава полеглим героям.